Так, у нас всім привіт. Огляд полів такий похапцем. Дане поле пшеничне. У нас посіяна пшениця сорту Сталева. Еліта посіяна. Тут її небагато ми посіяли. Так, чисто на розмножок. От така пшеничка. От така пшеничка. Вже вихід прапорцевого листа ми спостерігаємо. От він вже починає вилазити. Ось він. Досить таки вона швидша. І от по висоті, яка вже вона сантиметрів 40, мабуть. Класно виглядає. Класно виглядає і вона трішки швидша. Тут в межу у нас посіяна RGT Reform, а її видно, так і по висоті відрізняється. Так і менше. Так і менше.
Тут прапорця ще нема.
Проскакують плямистості. Були на одному полі щойно також по RGT, і там якийсь прояв септоріозу трохи нас насторожив. Мені здається, чи тут менше його. Реально менше. Проскакує деякий, але не критично. Але не критично. А тут вона трошки класніше виглядає. Перейдемо туди, де вона бідніша. Чи там особливість поля з патогеном якимось, чи в чому там річ? Ну, тут реально трошки чистіша вона.
Теж пхає прапорця.
Теж прапорця пхає.
Є. От, наприклад.
Що це в нас тут? Ну ще не скрізь. Де? Отово? Це ще перед прапорцевий йде. Що це в нас тут? Один, два, три, четвертий лист. Це передпрапорцевий ще йде. <clears throat> Тут фази трошки поменше йдуть. Ну, вона і по-інакшому виглядає. Тут слабша трошки, тут десь що її таке. О, що воно таке зелене, думаю, тут пирію ще трохи в ній є. І добрива, і пирію. Чи то мені здається? Є. Де він тут взявся?
О.
Тут треба обов'язково
Фон.
працювати.
<clears throat> Отак от. Агрітоксом кажеш?
Угу.
Що ти таке злосне побачив, що агрітоксом його треба бити?
О,
А, тіво, гірчаки
вони ж будуть.
будуть. Ні, будемо надіятися, що їх не буде.
Їх треба.
Ну, доволі, я тобі скажу, доволі адекватно виглядає по забур'яненості, по хворобах. Доволі адекватно. Так, зараз ми розріжемо одну. А може й не одну. Може й не одну. Так, що ми маємо? Не. Два. Ну і тут що, сантиметр вже, мабуть, є. Третє міжвузля. Третє міжвузля і початок виходу прапорця буде скоро. Скоро, зовсім скоро. Завтра ми її підчистимо трошки від бур'янців. О. Ну, ти хочеш, щоб тут щось було по пшениці. Тут з'єднане поле повністю, і тут торік пшениця була. Хоч щоб пшениця по пшениці була, от тобі дивися, ну, фон, однакове живлення. Одинакове. Де тут йдеш, скільки? 20 сантиметрів? Не скрізь висоти. Не скрізь. А що цікаво? Що цікаво? Хвороби?
Нема.
Як нема? Ні, є, вон, повно. Дивись, і однаковий фунгіцид, однакова кількість. О. От тобі пшениця по пшениці.
Це овес був.
А пшениця далі була?
Ні, це тут було.
А, ну, пардон. По вівсові. Ні, ну то ж лучше, ніж пшениця по пшениці. <laughs> Ой-ой, бур'яну.
Ви страшно.
Вагон. Вагон з прицепом бур'яну. <clears throat> Да.
Тут не буде що молоти.
Тут бідося, конечно. Ой. А, ну, о, були, видно було. Фон. А ну, хоч стань на коліно, щоб по коліну була та пшениця. <laughs> Ой, блін, ото таке, коротше. Ти його як хоч його викроплюй, от воно. О, корінь зла. Корінь зла. А що тут сівозміна кожен рік? Пшениця, овес, пшениця, овес, пшениця, раз в 10 років картопля. Та й так, ладно, печем на ячмінь.